Там, де немає людей, всім здавалося, що так буде краще. Там, де ніхто не знайде, серце в тиші співає. Там, де немає людей, знайдем істину, що одному важче.
Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, виїхав я на риболовлю на фідерну. Погода сьогодні не дуже радує. Сьогодні цілий день таке щось, сильний вітер був, щось на дощ схоже. Синоптики обіцяли дощ, але дощ не пішов. Якби я знав, що не буде дощу, то я б зранку поїхав, а так виїхав ввечері. Не знаю, що там буде по звуку, ну постараюсь якось зняти відео. Не хотів, якщо чесно кажучи, вмикати камеру, знімати щось ліньки. Два фідера закинув, вже навіть піймав пару рибин там. Два кляпа і густірка. Я надіюсь, ще щось буде. Ну, місце мені знайоме, я тут уже бував. Тільки я там ловив чуть-чуть лівіше, а зараз буду правіше, на глибшому трохи. Постараюсь щось показати. Вже прикормка замішана, коротше, все вже зроблено, підготовлено, я ж кажу, почав ловити. Я мог би і зразу включити камеру, але просто клювало, мені було не до того, треба було. Та і перекидати треба дуже часто. От зараз, наприклад, я поки налаштовував камери, треба зараз уже передивитися, що там є із шнуром, тому що сміття багато чіпляє. Через кожні 5 хвилин приблизно, може навіть і швидше треба перевіряти. Ось бачите, начіпляло всякої дряні. Якщо так сказати грубо, то рибалка не така, щоб відпочинути можна. Не те, що з удочкою прийшов там і сидиш собі кайфуєш. А тим паче ще на два фідера так взагалі. Треба постійно, о, і голий гачок, бачите. Це я ж кажу, поки туди-сюди возився. Треба все робити швидко. До речі, я не сказав, зараз без 26 годин вечора. На вечірню риболовлю приїхав.
Ну, я щось останній час вечором якось виїжджаю і мені подобається. То зранку як поїдеш, наловишся, особливо на фідер. Приїжджаєш тоді додому втомлений, хочеться спати, а вечором і так приїдеш, потрібно спати буде, нікуди не дінешся від цього. Так, щось там клювало. Перевіримо. Якщо чесно, не встигаю я трохи на два фідери ловити. Багато часу забирає на те, щоб... О, риба є. На те, щоб від сміття почистити. Кляп. Хороший. Отакий кабанчик. Ну як кабанчик? Нормальний для Десни розмір. Вітер починає утихати. І тут же зразу повернулись мушки. Не знаю я, коли вони закінчаться. Зараз кінець червня. Ну, мушки ще є. Поки вода спадає, оце й мушки є. Бо на березі сирость. Ну це я так думаю, не знаю. Просто спостерігаючи за минулими роками, воно так і було. А тоді як там під серпень вже мушок майже немає. Одне мене радує, це те, що на цьому місці немає лаврушки. Ну, може вона є, але не клює поки що, слава Богу. То буває таке, що закидаєш фідер і не встигаєш закинути, вона вже на льоту хватає. Збиває наживку. Щось клює. А ну йди сюди. Чи зійшло, чи що? Ні, щось є. Густірочка невелика.
Щось притихло. То клювало було вроді. Я думав, покраще клюв. І риба непогано клювала, а це щось. Вітер спав і клюв перестав. Зато мушок куча. А тут теж щось клює на другому. О, тут вроді нормальна риба. Бо і поклювка була з відстрілом. Густірка. Це нормальна густірка. Вона якось клює виходами, як щука. Мовчить, мовчить, а потім як клюне на два.
Буває так, що сам на сам з собою класно. Буває, що сам гасне, до душі не липне пластир. Буває, що сповіщення тебе вбивають. Буває, вуха краєм чуєш те, що серце розриває. Так буває, так буває, коли всі ніби всі ж бурляють в тебе фаєр. І ця підніжка від життя на самоті вистя. Хай ніби рідні всі навколо, але мов без тям. Буває й так, що небо хилиться, і щось гаряче розганяється по твоїх жилицях. Подалі хочеться від людей без лиця, а де ж той друг, що бути поруч обіцяв? І ти цураєшся людей, хай би зникали всі тривожні будні день за днем, ніби в колисці. Чиїсь поради, як завжди, не попали всі, самотність лишиться в кінці. Там, де немає людей, всім здавалося, що так буде краще, там, де ніхто не знайде, серце в тиші співає, там, де немає людей, знайдем істину, що одному важче, але там, де немає.
О, щось таке було схоже, наче хижак класнув рибу. А ну зараз побачимо. Ні. Густірка ціла. Ну якесь таке було повисання. На фідер часто таке буває.
Замотався від мошок, як тільки міг. <laughs> Така в мене є кофтинка. Ну, вроді хоч вухи не лізуть. То ж страшне, і за шию кусають, і за все. Так, щось покльовує. Хижак тьопає, до речі. Тут далі висип іде. Ну він тут і на висипі, і в корчах там тьопає всюди. Ну, але щось я на хижака не хочу зараз кудись їздити, тому що багато пуху. Ще він весь не опав і буде забиватися шнур дуже швидко. Замахаюся його чистити. До речі, я не сказав по дистанції. На цей на правий фідер я закидаю далеко, туди аж далі, чим середина Десни. Там з другої сторони корчі лежать, дерева. Я стараюсь туди під них ближче. І збільшив довжину повідця. У мене тут стояв такий десь сантиметрів 30, а я поставив, ну скільки тут, може 80, 90. Може що крупніше клюне, я думаю. Але поки різниці я не відчув. На цьому фідері стоїть десь 40 довжина, то клює однаково. Що на той, що на той. А цей фідер закинув поближче. Так, клювало і на лівому, і на правому. І клює. І що, кого витягувати? Ну щось дрібне, мабуть, клює, бо покльовки такі якісь ніякі. Ладно, цей перевірю. І ще мой не засіклось. Або дуже маленьке. Да, лаврушка. А це тільки я сказав, що тут вона не ловиться, і вона почала клювати. Це б на живця можна було б поставити, але я не брав ніяких гачків з собою, тому на викиндос.
І на другому таке щось схоже до лби. Вроді щось є. Блін, щось цей фідер, я не знаю, що з ним не так. Вроді все однакове, а так важко тянуть. Ну, рибина дебела. Біла глазка. Або біла очка. Кляп. Глазач. Опа, відірвався. Без гачка. Отака рибка. Ні, все-таки я був неправий, мабуть, насчет того, що довжина повідця не грає ролі. Все ж таки, як не крути, але видно, що ловиться на цей фідер крупніша риба. Так що треба і на цей, мабуть, на лівий змінити буде. Так, перевіримо. Може, тут що сидить уже, поки я там в'язав повідець новий. Тут воно щось клювало. О, щось є. Густірочка. О, щось клюнуло.
І не засіклось. Або я рано підсік, бо воно там щось починало клювати. Я подумав, що це вже крайня покльовка буде. Ну, не повезло. А тут уже щось сидить. Густірка. А ні, білоглазка. Біловочка. Тільки маловата якась трохи. О, хороша покльовка. Щось важко тянеться. Ні, вже не так важко. Може, за щось просто зачепилась, за бровку за якусь. Та. Густірочка маленька. Чого воно так важко тянулося, я не знаю. Оце клювання. Хоч би не пропустив, поки камеру вимкнув. Чуть фідер не знесло мені. Не знаю, що то було. Щось нема нічого чи що. Ні, щось є. Є. Ух ти. Гарна біловочка. Отако. Як клювання нормальне, так і риба гарна. Щось сидить же. Думаю, що ж вона. Вроді такі покльовки поодиночні, але слабенькі. От зараза. Не дає нормальні риби клюнуть. Лаврентій Павлович.
О, тут щось вроді нормально клюнуло. Ну, маю на увазі, нормально клюнуло. А що там клюнуло, я не знаю. Густірочка маленька. Ну, таку ще можна забрати. Хто воно там клює ото? Хтось клює. Густірка клює. Ну, добре, хоч така. І на цьому щось клювало, але щось перестало. Дрібнота, мабуть, якась. Опа, іди сюди. Ні, щось невеличке. Густірочка. Так, що тут у мене залишилось? На 2-3 годівниці. Оце докидую і все. І треба дергати звідси, бо мошки заїдають, кльов вже притих. Ну, щось там довби таке. Я думаю, що то дрібнота якась, бо невнятно. Ну, ще, я думаю, рибинка буде. Одна, як мінімум. У мене то ще є там прикормка у запасі. О! Оце покльовка. Прикормка в запасі там ще є, але толку замішувати, якщо кльов слабий. Густірочка. Куди ти? Куди ти скакаєш? Невгамовна риба.
Я ж казав, мінімум одна рибинка буде. І останні, мабуть, 5 рибин на правий фідер клює. Снасть майже ідентична. Ну, тільки там інлайн, а тут патерностер. Ну, довжина повідця плюс-мінус схожа. І кидав я десь рядом метрів за 5. Годівничка падає одна від одної. Ну, а на правий щось краще клює, не знаю, з чим це пов'язано. Це, мабуть, та сама історія, як ото на карася на удочку, на поплавок. Ставиш 2-3 удочки і на якусь одну тільки клює. Так само і тут. Так, показую, що впіймав. Так, одна камера сіла, друга ні. Такий улов сьогодні. Кляпсів там штук 6-7. Густірок трохи. Таке, нормально. Я думаю, поки що це сама краща рибалка в цьому сезоні. Вже темніє, телефон, звісно, не передає, але вже темно. Сумерки. Збираюсь додому, вже зібрався, буду виїжджати. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей.